Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, скільки нападало яблук, груш. Всього дощик пройшов. <clears throat> Ну так, не дуже мокро, але сиро. Сьогодні у нас вже 5 серпня 2025 року. Понеділок. На жаль чи на щастя. Я вже казав, якщо є робота, то є і зарплата. А якщо нема роботи, то зовсім геть погано. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто, як завжди, <laughs> як завжди. Літали, на жаль. На жаль, знов над Салтівкою. Чутно було, як збивають. Ну і тривоги лунали, ну то це як завжди. <clears throat> Наша церква. Красень, красиво. 602 майже прибіжав. Всі дідусі вже сидять, торгують. Трамвайчики їздять. Люди спішать на роботу, я разом з ними. Життя у Харкові продовжується, незважаючи ні на що. Ладно, майже прибіжав на свій тролейбус. Побажаємо один одному легкого понеділка. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої люди. Пока.